Всім привіт! Ви на каналі Фіт Гайд і з вами Кирило Скобін. Сьогодні я проведу фулбаді тренування за допомогою trx. trx петлі – це ефективний спортивний інвентар. Він має великий асортимент вправ із власною вагою. За допомогою trx можна розвивати рівновагу, силу, витривалість та координацію. При цьому використовувати trx можна як у спортивній залі, так і вдома або ж на вулиці. Перед початком не забудьте підписатися та поставити лайк. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо.
1, 2, 3, let's go.
I said, save me.
Let's go.
Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ну що, тренування пройшло на славу. Дякую, що провели його зі мною. Обов'язково діліться в коментарях, як ви почуваєтесь, що вам сподобалось та що хотіли б змінити. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Опановуйте trx та пам'ятайте, здоровим бути здорово!